В Україні триває акція протесту «Вставай, Україно!». В інтерв'ю «Голосу Америки» один із лідерів опозиції Арсеній Яценюк пояснив, що ключовою метою акції є відставка Віктора Януковича і дострокові президентські вибори.
Опозиція оголосила «Іду на ви». Надзавдання весняного походу в народ – відставка Януковича і дострокові президентські вибори.
Мета нашої акції – це те, щоб підняти людей, не тільки перед виборами, а то часто густо кажуть про те, що е, члени парламенту чи політики приходять тільки перед виборами для того, щоб отримати голоси. Ні. Треба вже зараз боротись, треба вже зараз показувати свою позицію і певний супротив проти цього режиму для того, щоб відбулись президентські вибори. За інших обставин виборів не буде. Янукович просто сам себе призначить президентом ще на один, на два, на п'ять, на десять термінів.
Підстав для імпічменту більш ніж досить, каже Яценюк.
У дві тисячі десятому році, тоді, коли Янукович обирався на посаду президента країни, була стара Конституція. І його не обирали на ту Конституцію, яку він сам поміняв разом з своїми продажними суддями Конституційного суду України. І ці судді ще будуть нести відповідальність, кримінальну відповідальність за те, що вони, минуючи народ України і парламент, змінили українську Конституцію. Всі прізвища цих суддів записані. Так само, як і ті судді, які відбирали мандати у народних депутатів України. А точніше, відбирали право в українців вибирати собі народних депутатів України. Адже це перегляд результатів виборів. Тоді навіщо проводити вибори? Нехай Янукович напише перелік е, прізвищ, які повинні бути депутатами Верховної Ради України. І ці продажні судді з Вищого адміністративного суду, ну що ж, рішенням суду визнають їх депутатами. Тому у нас юридичні підстави для імпічменту Януковича сьогодні не просто існують, а вони вкрай кричущі.
Останні ілюзії порозумітися з владою розтанули. Після позбавлення мандата Сергія Власенка Рубікон перейдено. Опозицію не чують, комунікації з владою нема.
Вірити в можливість діалогу з Януковичем, ну це самого себе здурити. Взагалі, комунікувати з нашими політичними опонентами неможливо по одній простій причині. А там немає людей, з ким можна говорити, які щось вирішують. Є тільки одна персона. Особисто Віктор Янукович. А він мовчить.
Згорнути революційні гасла опозиція готова лише за однієї умови – якщо Янукович добровільно піде.
Ми негайно звернемо будь-яку активність в тому випадку, якщо Віктор Янукович напише заяву про відставку. Ви подивіться, вже пройшло три роки його президентства. Три роки! А таке враження, що його тільки позавчора вибрали президентом. Так само і пройде ще декілька там місяців чи, можливо, років уже залишків його президентського терміну. Він уже, як кажуть наші американські друзі, на цій стадії він уже lame duck. Він уже кульгава качка.
У американських президентів це останні півроку там президентства, а у нас вже, бачите, за два роки президентства фактично він перейшов в цю категорію. Тому що людина не має підтримки ні всередині, ні зовні.